Вітання україномовному YouTube з Лас-Вегасу. Хочу розказати про нашу Middle School, чим вона відрізняється від української школи, особливості і так далі. Мій син навчається в Middle School у восьмому класі. Всього Middle School включає 6, 7 і 8 клас, тому ми цього року випускники. Отже, що найперше мене здивувало дуже сильно, вони мають всього лише 6 дисциплін протягом всього року. Тобто ніякого особливого графіку, класів, розкладу і так далі. Просто 6 дисциплін щодня одні й ті самі, в один і той самий час. Серед дисциплін це англійська мова, потім географія і історія — це поєднаний предмет, преалгебра. Також у нього замість предмету на вибір у нього додаткова англійська, фізкультура щодня. І, мені здається, я якийсь предмет забула, але зараз не можу згадати. Певно, що біологія яка. А, science, точно, science. Перерви між уроками всього лише 5 хвилин. Тобто дитина реально встигає вийти з класу і зайти в інший клас. Отут якраз і стирається оцей момент активного спілкування між однокласниками, коли вони там якось взаємодіють, є місце для якогось булінгу чи ще чогось. Тут його просто немає, тому що клас, перерва 5 хвилин, клас. Цікава особливість також, що зонально поділені класи. Тобто в цій будівлі в тебе лише восьмий клас, в цій будівлі лише сьомий клас і в іншій будівлі лише шостий клас. Заходячи в свою будівлю, яка знаходиться ніби так всередині школи, починається урок, двері всі автоматично закриваються, і ніхто вийти і зайти в цю зону, в цю будівлю не може. Також, я гадаю, з метою безпеки зроблено так, що діти ходять по колу проти годинкової стрілки. Це прям правило, про яке нас на перший день попередили. Ти приходиш, ти не можеш піти за годинковою стрілкою, лише проти. Ну і, звісно, самі класи, вони побудовані так, що це просто коло, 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 коло. Ти ходиш колом. Потім фізкультура. Обов'язково діти мають купити форму школи. Ми купили форму школи, і це постійно, щодня у них фізкультура, вони всі грають в одній формі. Це футболка і шорти, в принципі, нічого особливого, окрім логотипу нашої школи. Столова школи, вона знаходиться всередині і також є декілька столів на вулиці. Дитина може вибрати сама, де вона сяде, чи ззовні, чи всередині, це якби на власний розсуд.
Звісно, тут пустеля, погода завжди суха і тепла, дощі бувають рідко, тому на вулиці вони можуть сидіти цілий рік. Що мені ще сказав син, що от як коли ти прийшов перший день, на тому місці ти сів, так зазвичай всі діти на тому місці і сідають. Оці наші стереотипні історії про те, що хтось десь компаніями сідає, такого немає. Дітям видають безкоштовно хромбуки. Вся інформація, всі додатки, всі матеріали, домашні завдання, все проходить через хромбук. Тобто дитина повністю діджиталізована, і їм так цікавіше навчатися. Я навіть бачу по своєму старшому сину, який не дуже був ласий до навчання, він реально сидить в цьому ноуті, щось там вирішує, якісь додаткові додатки є, там англійську повчити чи ще якісь вправи зробити, він це все робить. Їм реально подобається це життя в комп'ютері, вони залюбки це роблять. Що стосується домашніх завдань, вони є. Вони є насправді, не перші тижні, але є. І я не можу сказати, що я дуже контролюю свою дитину, він достатньо самостійний і відповідальний, він сам все робить, так чи інакше, але в нього виходить. Що стосується алгебри, звісно, вона найлегша для наших дітей, тому що те, що вони зараз вчать у восьмому класі, мій син сказав, що вони це вчили в третьому. Тобто уявіть, яка прірва в знаннях зараз. Звісно, вони нас доганяють дуже швидко, у нього там і A оцінки трапляються, і C, тому що з усіх інших предметів там F, і F це якби не оцінка. Ну, але немає мови, і ми якби нормально сприймаємо це все з розумінням, тобто ніякого пресингу на дитину. Значить, шкільні автобуси, це Clark County District наймає якусь компанію, певно, що за тендером, яка виконує послуги шкільного автобусу для всіх шкіл округу. В нашому випадку школа знаходиться в Хендерсоні, і я не знаю, чи це пов'язано з тим, що це Хендерсон, чи це пов'язано з тим, що просто так це відбувається, але автобуси дуже часто спізнюються. Перші 2 тижні були катастрофічними, потім ще таке трапляється час від часу, що автобус спізнюється. Наприклад, в мене дитина цілий тиждень сиділа і чекала по 40 хвилин після закінчення школи, щоб поїхати на автобусі. Тобто, скажімо так, сервіс ненадійний. Ненадійний, але працює. Тому ось такі короткі замальовки, що таке Middle School в Америці. Я маю сказати, що моєму сину дуже подобається, він приходить зі школи задоволений, дуже йому подобається атмосфера в школі. На цей момент часу ми дуже задоволені, що там і задоволена дитина. Отже, всім найкращого дня, бувайте!